Добрий день, діти! Напевне, всі ви бачили, як по небу пливуть білі пухнасті хмаринки різної форми. І раптом в небі можна побачити ось таку рибку. А може, пролітає пташечка. І навіть песик. А ось, подивіться, діти, ніби лежить ведмедик. Я пропоную вам сьогодні пограти у гру "На що схожа хмаринка?" Давайте дивіться уважно і фантазувати. Ось, наприклад, ось така хмаринка. На що вона може бути схожа? На метелика з крильцями. Або на бабку, в неї теж схожі крильця. А ось іще одна хмаринка. Подивіться уважно, на що вона може бути схожа? На квадрат, вона квадратної форми, на килимок, він теж квадратної форми, або на м'яку подушку, або на хусточку. Наступна хмаринка. Дивіться уважно і думайте, на що вона може бути схожа. На зірочку, на сніжинку або на квіточку з пелюсточками. Наступна хмаринка. Подивіться уважно. Мені здається, вона схожа на зуби дракона або на ось такі шипи. А можливо, вона нагадує вам гори. А якщо хмаринка перевернеться донизу, вона буде вже нагадувати зовсім інше. Наприклад, бурульки, які звисають з даху, або новорічну гірлянду. Ось іще пропливає одна хмаринка. На що вона схожа? Можливо, на грибочок? Так, звісно, схожа на грибочок або на будиночок. Ще одна хмаринка. Я думаю, всі вже ви здогадалися, що вона схожа на геометричну фігуру трикутник. А ще на ракету, яка летить в небі, на парасольку, на морквинку або на ріжок морозива. Нова хмаринка летить по небу. І що ж вона нам нагадує? Цифру 8, гарний бантик, а можливо, окуляри.
Наступна хмаринка нагадує нам геометричну форму круг. І вона схожа на сонечко, на м'ячик. А може, це нагадує вам кавунчик. Круглий також апельсин. І всі планети мають круглу форму. Ось так, діти, подивіться на небо і подумайте, що ж вам нагадують хмаринки.